Скорботний суботній ранок у Кривому Розі. Місто оговтується після однієї з найстрашніших атак за час повномасштабного вторгнення. До місця трагедії йдуть криворіжці.
Уже немає життя, це таке страшне. Є онуки, є онучки, правнучки три місяці. І я як узнала, що і тут дитятко три місяці було, і воно також пострадало. Це просто, знаєте, це невозможно передати словами.
Галина мешкає поблизу епіцентру удару. Її будинок дивом уцілів. Каже, цю ніч пережити було важко і досі чує страшні крики дітей.
Не могла заснути, тому що дивилася, діти біжать. Я почула, виходила з ванни, почула такий, аж стіни задрожали. Я до окна дивлюсь, діти біжать, може, там на площадці були, дивлюся, люди біжать.
Прийшли вшанувати пам'ять загиблих і дорослих, і дітей. Це жах, біль, це сльози, та агресія, яку ми всі відчуваємо. Хочеться, щоб діти посміхалися, але, на жаль, вони гинуть.
Дев'ята година ранку. Щоденна хвилина мовчання набуває ще більшої гіркоти.
Увага! Пам'ять за загиблими оголошується хвилина мовчання.
До дитячого майданчика, де ще вчора гралися діти, сьогодні люди приносять квіти, свічки, м'які іграшки та солодощі.
Важко, дуже важко, і не може бути цим тваринам якогось оправдання. Це чіткий терористичний акт. Тут немає нічого, ні військового, ні близького до військового, ні поліції, от взагалі нічого. Дитячий майданчик, на якому грались діти.
Будинки довкола понівечені, без вікон і балконів. Комунальники знову працюють без вихідних, аби люди могли хоч якось привести до ладу свої домівки.
В два сорок п'ять ночі була завершена аварійно-рятувальна операція, але міський штаб, комунальники працювали всю ніч і зараз працюють. Постраждало тридцять чотири багатоповерхових будинки, це п'яти, дев'яти і чотирнадцятиповерхові будинки. Шість закладів освіти, дуже багато понівеченої техніки, об'єктів бізнесу і ресторанів.
Е, Надається людям вся необхідна допомога, е, будівельні матеріали, щоб відразу закритись, е, е, бригади е, комунальні допомагають стареньким, хто сам закритись не можна. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу. В місті працює програма, ми з міського бюджету, міським коштом допомагаємо людям відновити свої домівки. З початку війни це вже більше дев'яти тисяч родин отримали ці кошти, більше трьохсот мільйонів міста на це витратила. Це наша міська програма. Ми допоможемо кожному.
Алгоритм відпрацьований. З матеріального резерву міста видається необхідне для першочергових потреб.
Заявник приходить, приносить документи, паспорт, код, документи на квартиру, составляємо заяви, акти, і тоді він іде, отримує будматеріал, який йому потрібен.
Внаслідок ворожого обстрілу поруйновані будинки і в Покровському районі.
Пошкоджені одинадцять багатоповерхових будинків, от, вибито в під'їздах п'ятдесят два вікна. Також у нас є ліфти, які були теж заблоковані внаслідок вибухової хвилі. Наразі працюють всі бригади, комунальні бригади, відпрацьовують по направленням, допомагаємо людям. Создані бригади, які сьогодні проходять поквартирно, составляються акти для того, щоб люди далі могли оформлювати матеріальну допомогу від міста.
На місці удару міжнародні партнери Кривого Рогу. Це представники найбільших агенцій О О Н й об'єднань гуманітарних фондів та організацій.
We just arrived on site. For us, it's very important just to uh, get the feedback from the partners.
Ми хотіли подивитися, як працюють наші партнери, які з учора працюють над допомогою і роблять дуже гарну допомогу, і психологічну, і підтримують всебічно постраждалі сім'ї і дітей.
Our partners have been working very hard from last night, providing psychological support, first aid psychological support, and then uh, shifting some uh, cases to uh, case management.
Ми також подивимось на пошкоджені заклади освіти і потім будемо приймати рішення про подальшу допомогу.
Therefore, it's very important for us to assess uh, how
Тим часом у лікувальних закладах медики рятують постраждалих.
Вогнепальні поранення практично у всіх. Вибухові. Осколкові, уламки, каміння, які літі, е, вилітали при взриві. Е, з пошкодженням кісток, е, пошкодженням тулубу, е, органів внутрішніх. На жаль, дві дитини загинуло. Ми не змогли їх спасти. І один чоловік зразу загинув в операційній. Тяжка черепно-мозгова травма. Чотири дитини ми вже після надання допомоги відправили в дитячі лікарні. Дві дитини до міста Дніпра і дві дитини в нашу лікарню. Загроза поки для життя зберігається у двоїх жінок, вони в реанімації. Чоловік дуже тяжкий там, він в комі.
Дніпровські медики розповіли про стан дітей, яких доправили з Кривого Рогу з мінно-вибуховими травмами.
Дівчинка менш тяжкі травми отримала, проте Вона досі залишається важкою. Вона вже в свідомості в нас, повністю стабілізовані вітальні показники, тобто для неї загрози життя немає. Навпроти, хлопчик чотирьох років поки що залишається у важкому стані, в нього більш тяжкі ушкодження, у нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі у Кривому Розі у лікарні. Проте ушкодження внутрішніх органів дуже-дуже великі, і наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя.
Тимофій, Аріна, Радислав, Герман, Аліна, Данило, Микита, Костянтин та Нікіта. Дев'ятеро дітей стали жертвами ворожої атаки. Дев'ять непрожитих життів забрала країна-терорист. четверте квітня двадцять четвертого року увійде в історію міста як день трагедії та болю. Три дні з понеділка по середу місто проведе у жалобі за дев'ятнадцятьма загиблими земляками. Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Андрій Славний, Максим Пономарьов. Постфактум.